Друзі, доброго дня! Ми з України, а саме з Миколаєва. Моє ім'я Andrii Haldin, а ви дивитесь канал про моє пасічне життя. Сьогодні ми з вами поговоримо на надзвичайно важливу тему підвищення рентабельності пасіки шляхом реалізації супутньої продукції, а саме стільникового меду. Але перед тим, як ми перейдемо до розгляду основної теми, хочу звернути вашу увагу на цей красень вулик компанії МЕДОПРОМ, який я придбав для дослідження дерев'яних вуликів промислового виробництва. Я хочу вам сказати, що дуже я задоволений цим вуликом. Він зараз заселений бджолами. Зараз ми відкриємо, подивимося, як вони там зимують, і подивимося, чи їм там добре. Відкриваємо кришку. Я вам наголошував минулий раз, що дуже великий плюс цього вулика – це отака потолочина, яка дозволяє подивитися, як там у нас почувають себе бджілки навіть в холодну погоду. Можна частину розкрити, ось бачимо частину клубу. Більше ми розкривати не будемо, нехай зимують, а ми перейдемо з вами до розгляду основної теми. Отже, друзі, розпочнемо основну тему. Справа в тому, що у нас в бджільництві є три головних основних проблеми. Перша – це у нас потрава бджіл. Друга – це у нас низька закупівельна ціна на мед, яка унеможливує отримувати прибуток, елементарну норму прибутку. І третя – це у нас велика розорюваність земель. Зараз з вами поговоримо про другу проблему, яка унеможливлює нам розвиватися, унеможливлює годувати свої родини. І для вирішення цієї проблеми я раджу максимально широко і багато реалізовувати свою продукцію в роздріб. І для цього треба нам розширити лінійку наших продуктів. Одною з позицій продукції бджільництва є стільниковий мед. Він має декілька переваг порівняні з центрифугованим медом. По-перше, його якість набагато вище через те, що не впливає на нього процеси окислення, коли відрізається верхній шар чарунок, тобто забрус, окислення відбувається з контактом з ножем, потім центрифугується мед, контакт, контакт меду з повітрям, контакт з металом медогонки, тобто він втрачає внаслідок цих маніпуляцій свою якість. В стільниковому же меду всі корисні властивості зберігаються через те, що він зберігається в первозданному вигляді. Але проблема в тому, що його треба реалізувати, щоб покупцю було зручно його придбати і зручно його вживати. Я в попередніх відеороликах показував, що я реалізую просто шляхом нарізання стільникового меду і фасування в елементарні пластикові контейнери. Але ці пластикові контейнери мають е, ряд недоліків. Один з них, що вони е, такі одноразові. Я думаю, що коли декілька разів його відкриє покупець, він вже зламається, ця кришечка зламається, і він вже перестане закриватися. Далі його треба якось спожити, цей продукт. Зазвичай споживається ложечкою, але дивлячись на те, що цей продукт він повинен бути зафіксований в якоїсь там тарі, то це мене наштовхнуло на думку звернутися до моїх друзів з компанії МЕДОПРОМ для придбання рамок для стільникового меду. Я придбав, як ви розумієте, цей комплект, і зараз він знаходиться тут на столі. Зараз я з вами огляну, що я тут придбав, але попередньо скажу, що я замовив декілька розмірів стільникових рамок для стільникового меду, щоб диверсифікувати свої пропозиції до покупців. Тобто комусь треба менший кусочок, кому треба більший кусочок, а комусь треба ціла рамка. І ось для цього я замовив декілька розмірів, і зараз ми з вами оглянемо, що тут до мене прийшло. Отже, друзі, прийшов комплект до мене от в такому чудовому рамконосі. Це я не замовляв, але мої друзі з компанії МЕДОПРОМ, вони вирішили, що таким чином все доїде гораздо кращому вигляді, ніж завернутому, наприклад, в плівку. І я хочу звернути увагу на те, що це рамконос на шість рамок, він обладнаний кришкою, яка на таких петлях, яка зручно відкривається. Рамконосів, до речі, багато в господарстві не буває, він завжди знайде своє місце в моєму пасічному господарстві. Він має плечики, куди ставиться рамка. Виконаний він з Д В П. Але цей рамконос має такий отвір для проходу бджоли, тобто льоток. Льоток закритий пластмасовою засувкою універсальною, яка має властивості закрити повністю на прохід одної бджоли, на вентиляцію і повністю відкритий. Тобто цей рамконос може використовуватися не тільки для того, щоб носити рамки, а ще, наприклад, щоб туди посадити відводок чи зняти рій. Рамконос обладнаний таким ременем, який дозволяє його повісити на плече і понести. Це дуже така важлива річ, бо ці всі рамки бувають, якщо, наприклад, шість рамок по три кілограми, це вісімнадцять кілограм, це не також і легко нести, там, наприклад, незручною ручкою. А тут ручка вішається на плече і можна нести руки вільні, ти його тільки так підтримуєш, тобто навантаження йде на спину, а не на руки. Далі компанія МЕДОПРОМ, я її попросив, прислала мені декілька рамок на огляд для щеплення лічинок. І зараз я декілька слів розкажу про ці рамки. Рамки до мене прийшли в декількох варіантах. Перший варіант – звичайна рамка з прививочними планками. Вона має у себе два ряди планок. Зараз порахуємо. Раз, два, три, п'ятнадцять маткомісць. Вони обладнані тримачами, вони обладнані місочками і вони обладнані бігудями. Тобто це повний комплект для виводу маток. Я думаю, що матководам це пояснювати не треба. А для початківців скажу, що сюди прищеплюється лічинка, потім бджоли її відбудовують до матошника, і коли матошник запечатаний, закривається бігудьом, і за десять днів можна цей бігудь отак от знімати і класти до відводка і робити всякі маніпуляції з ним. Далі, чим цікава ця рамка для мене? Вона має прививочну планку, отаку фіксовану, яка повертається. Нагадаю, на моїх прививочних рамках мають планки, які знімаються. Це є як недоліком, як і перевагою. До переваг цієї конструкції я відношу те, що отак от, коли прививаєш лічинки, ти отак от ставиш зверху, і, в принципі, воно зафіксовано. І коли навіть ти роздаєш маточники чи працюєш тою планкою, коли вже виховані маточники, теж можна отак от підняти, поставити, і воно зафіксовано. На відміну від моїх планок, які окремо витягуються, вони падають, вони лежать, і треба кожен раз їх піднімати, щоб, наприклад, від'єднати оцей от бігудь від прививочної планки. Ця конструкція дуже цікава, і я її буду досліджувати і випробувати. Далі зверну вашу увагу на наступну рамку, яка має верхню планку, верхній брусок з годівницею. Це дуже такий важливий конструктивний елемент у матководстві, бо коли робиш перше щеплення, сюди заливаєш сироп, і це приваблює бджіл. Вони йдуть пити сироп і знаходять оці лічинки, які я поставив на виховання, і швидше починають їх виховувати. І далі ця годівниця, вона слугує тим, що збільшує кількість маточного молочка, бо ми знаємо, що бджола, яка харчується цукровим сиропом, вона виробляє більшу кількість маточного молочка. І, відповідно, більша кількість буде попадати на ці лічинки. Ці планки мені дуже до вподоби, я обов'язково ці стільники впроваджу у себе на господарстві і подивимося, як вони себе проявлять. Далі пропоную перейти до комплектів рамок для стільникового меду, які мені надіслала компанія МЕДОПРОМ. Я замовив декілька варіантів. По-перше, це комплект для магазинної рамки, і по-друге, це комплект для звичайної гніздової даданівської рамки. Перший комплект для магазинної рамки, він складається з шести стільників. Бачите, як воно буде в кінцевому варіанті. Цей варіант мені прислала компанія МЕДОПРОМ, але мені цікаво, як я буду їх збирати сам. І це все зараз ви побачите на своєму екрані, повний процес від початку до кінця. Далі я замовив ще другий комплект на чотири рамки. Тобто, якщо рахувати, що в такій рамці десь приблизно два кілограми меду, якщо по шість штук, тут приблизно буде по триста грам меду. Якщо тут чотири буде рамки для стільникового меду, то приблизно це буде по пів кілограма меду. Відповідно, що покупець буде платити чи меншу ціну за цю рамку, чи більшу за, за цю. І відповідно я теж буду мати можливість реалізувати мед, бюджетний варіант і більш дорогий. Далі ми можемо бачити такі ж самі комплекти, але на розмір доданівської рамки. Відповідно, цей комплект на дванадцять рамок, цей комплект на вісім рамок. Який буде більш мені приятний, я ще не знаю. Звісно, що у мене більшість вуликів з магазинними наставками, буде зручно класти мед в магазинні рамки, але у мене є декілька вуликів, біля двадцяти штук, конструкції восьмирамкової на дадан, там немає магазинної наставки. І ось в ті вулики я теж буду класти оці от рамки розміру дадан і дивитися, як воно ефективно чи неефективно виробництво. Далі хочу вам показати, з чого складається комплект рамки для вироблення стільникового меду. Він складається з чотирьох частин. Дві частини – це бокові планки, вони мають отакий розріз для вощини, яка сюди вставляється, і верхня та нижня. Вона конструктивно складається з таких шипів, які будуть отак от заходити один в один, і треба сюди буде використовувати клей, трошки клею, щоб воно фіксувалося, і засовувати сюди вощинку. Зараз я все все зберу і покажу, як воно буде виглядати в зібраному вигляді. Отже, друзі, на ваших очах я зібрав зараз комплект рамки для стільникового меду на розмір рамки на сто сорок п'ять, тобто, щоб вставляти в магазинну надставку з чотирьох штук. Зараз нам треба туди заселити вощину. Якщо так придивитися, я отак от не дарма поставив зверху, бо сюди зараз буде засовуватися вощинка. Для цього нам треба вирізати шматочок вощинки завширшки шість сантиметрів.
Отже, засовуємо його поступово. Звісно, що там є всякі там заусенці, треба обережно, щоб не пом'ять. Це робота така, вона вимагає не поспішати. Майже засунули. Так, ось все. Дивіться, отак от воно вийшло. Утаплюємо його туди далі. Цей комплект. Все готово. Отака у нас получилась рамка з секціями для стільникового меду. Наголошу, що вона збирається на клей, бо так вона, мабуть, розвалиться. Але я думаю, що буде правильніше зібрати отакі от рамки окремо, не так, як я зараз зробив, дати їм висохнути, а потім вставити от цю сто сорок п'яту рамку. Але можна і так, потім мені прийдеться отут от ножем розрізати, коли я буду вистягати той стільниковий мед. Будемо сподіватися, що воно розріжеться, а не склеїться намертво. Декілька слів хочу сказати про процес зборки рамок для стільникового меду виробництва компанії Що це процес не швидкий.
МЕДОПРОМ.
Я думаю, що саме те його збирати довгими зимовими вечорами під телевізор чи під ютубчик. Не треба поспішати, треба повільно це все робити. А ще у мене виникла така ідея дати оці от комплект рамок моєму онуку і нехай збирає. Для того, щоб розробляти якусь моторику рук і тим самим ще й дідусю допомагати. Зараз я зберу решту рамок і будемо підсумовувати. Ось, друзі, зібрав я оцей от комплект рамок для стільникового меду виробництва компанії МЕДОПРОМ. І зараз для тих, хто додивився це відео до кінця, буду розказувати основні фішечки, щоб у вас все получилося і це виробництво стільникового меду було вдалим. По-перше, ставити ці рамки треба в скорочені вулики. Наприклад, у вас багатокорпусний вулик, зняли все ці магазини до гнізда і поклали одну магазинну надставку з цими стільниковими рамками. Коли її забудують, тільки потім можна класти другу. Наступна порада. Ми же знаємо, що ступінь відбудови вощини залежить від взятку. На дуже великому взятку бджола дуже швидко відбудовує стільники і тягне язики. Коли взятку немає, вона відбудовує повільно, заливає це медом. Отже, ці рамки треба ставити тільки на головному взятку, коли йде великий привіз нектару від п'яти кілограмів і більше. Якщо ви зробите, поставите цю рамку на меншому взятку, у вас є ризик того, що частина з цих рамок стільникового меду забудується не повністю, медом занесеться не повністю і, відповідно, втратить товарний вигляд. Бо товарний вигляд має рамка повністю забудована, тобто, щоб мед був великим шматком. І звідси відпливає третя рекомендація до виробництва стільникового меду. Я раджу пасічникам через те, що у нас нестабільні погоди, у нас дуже важко знайти такий період, коли, наприклад, тиждень йде взяток по п'ять кілограмів. Це буває на головному взятку соняшника чи там на других головних взятках, але це буває не завжди. Так ось, щоб взяти цей процес під контроль, треба відкачати спочатку той мед, який принесли бджоли, а потім, зробивши ті маніпуляції, що я казав, скоротивши гніздо, поставити одну магазинну надставку того меду, загодовувати медом бджіл, зробити медову ситу і давати від п'яти до десяти літрів за раз. Це можна зробити чи в великих годівницях, чи в целофанових пакетах, будь-яким способом. Але головне, що в цьому вулику завжди була оця от медова сита, і, звісно, що була бджола для переробки цієї медової сити. Тоді рамки відбудуються на сто відсотків, вони зальються повністю медом і запечатаються. І тільки тоді, коли вони вже почти запечатали, тоді треба ставити наступну надставку. Надставки треба ставити з того розрахунку, скільки цього меду ви в змозі продати. Наприклад, на своїй торговій точці я продаю від вісімдесяти до ста кілограмів цього стільникового меду. Більше мені ставити немає смислу, я ставлю приблизно на десять відсотків більше, щоб мати на всяк випадок запас цього меду. І відповідно, якщо вам треба сто кілограмів цього меду, немає смислу ставити оці магазинні надставки на всі вулики. Поставте на п'ять вуликів. Приблизно магазинна надставка принесе від вісімнадцяти до двадцяти кілограмів меду. Більше вона не збере. Тобто, якщо вам треба сто, поставте на п'ять вуликів, п'ять таких магазинних наставок і загодуйте дуже щільно, дуже обільно це медовою ситою. І я думаю, за тиждень це все буде у вас загодовано, і за другий тиждень воно все буде запечатано і вже можна виймати для зберігання. Зараз ми пішли до питання зберігання. Цей мед зберігається декількома способами. Ми ж знаємо, що коли цей стільниковий мед ми витягнемо з вулика на вулицю, то він стане об'єктом для ураження воскової молью. Що треба робити? Перша рекомендація. Зберігати треба за допомогою низької температури. Що я маю на увазі? Якщо молі дать приблизно вісім градусів тепла, то вона в цих умовах не буде розвиватися. А якщо їй дать і нижче, вона буде загибати. Отже, відповідно, перша рекомендація. Берете той магазин з рамками, зі стільниковим медом, обматуєте стреч-плівкою і несете в погріб, де у вас там температура вісім градусів і нижче. Якщо немає такого погрібу, де зберігати такі магазинні надставки, покладіть в холодильник, якщо у вас є, звісно, що вільний холодильник. А що робити тим пасічникам, які не мають ні погріба, ні холодильника? Треба використати речовини, які лякають міль. Наприклад, це оцетова есенція. Робимо те ж саме. Магазин з магазинними наставками з стільниковим медом, обматуємо стреч-плівкою і майже коли ви замотали, туди кладемо, наприклад, кришечку від банки півлітрової пластикову і туди наливаємо оцетової есенції і закриваємо. Воно там буде випаровуватися і, повірте мені, ніяка моль, навіть якщо вона туди попала, від запахів цієї оцтової есенції, вона не буде розвиватися. Цю процедуру можна повторити за два-три тижні. І так до настання таких сталих холодів. Коли похолодає осінь, зима, моль і так не буде розвиватися у цих рамках. Отже, друзі, ви прослухали інформацію щодо використання стільникового меду на моїй пасіці, про кроки, які я хочу зробити для того, щоб зробити реалізацію цього стільникового меду більшою, обсяги наростити і отримувати прибуток від цієї статті доходу від пасіки. Придбати ці всі рамки можна в компанії МЕДОПРОМ. Зараз я викладу вам посилання на їхній сайт. Перейдіть за посиланням та Огляньте пропозицію всіх рамок для стільникового меду. Вони там є різного розміру. Для тих, хто не хоче переходити за посиланням, зараз я викладу відео з цими цінами. Для себе ви можете обрати оптимальний розмір за рамкою, за кількістю стільників. Ще на сайті компанії МЕДОПРОМ є багато цікавих пропозицій з виробів з дерева для бджільництва, тобто вулики різних конструкцій. Я вже протестував конструкцію на двадцятирамочний дадан. Мені дуже сильно сподобалося. Будемо остаточні висновки робити а після закінчення зимівлі. Далі там є у них супутні товари, отакі рамконоси, вощина, це теж придбана на сайті компанії МЕДОПРОМ. Тобто зайдіть за посиланням і оцініть їхні пропозиції товарів для бджільництва. А я буду вам дякувати за перегляд. Я бажаю вам вдалих медозборів, бажаю підвищення рентабельності вашої пасіки. Бережіть себе, своїх рідних та близьких, а ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.